Кого уявляєш, коли чуєш слово «ангел» або слово «ангелочок»? Який образ виникає перед твоїми очима? Здається, що найбільш популярними представленнями ангелів, які закарбувалися в нашій пам'яті, є зображення маленьких кругленьких діток з крилами. Такий образ ангела був створений Ренесансом, епохою, яка шукала натхнення в античному мистецтві і в даному випадку знайшла. Бо отой дитячий ангелочок, закарбований в нашій набожній уяві, це насправді охрещений Amor або Купідон. Такий образ і таке представлення ангелів ем, походить з Ренесансу, але стало дуже популярним завдяки бароковому мистецтву. Самі такі пухкенькі ангелочки прикрашали і прикрашають більшість барокових храмів, вівтарів, образів, фреск, і теж таке уявлення проникло в нашу християнську ментальність, в наше мислення, в нашу уяву. Але є одна проблема. Таке уявлення відбігає від біблійного представлення ангела. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. Якщо не забудетесь, то можете навіть підписатися на цей YouTube-канал. Я натомість з нагоди року святого Михаїла Архангела, року, який оголосили наші єпископи, хотів би присвятити декілька катехез саме ангелам, архангелам і особливо святому Михаїлу. Сьогодні торкнемося біблійного представлення, біблійного образу ангела. А наш біблійний екскурс в ангелологію розпочнемо від одного із титулів Бога. Отже, в Святому Писанні між різними титулами Бога є і такий – Господь Саваоф. Вираз Саваоф – це множина від слова цава, тобто єврейською це цеваот. Цава – це те саме, що військо, армія. А отже, Цаваот – це воїнства, армії, війська. А отже, Господь, як це належить володарю Всесвіту, має своє військо, і тим військом є ангели. Пригадаймо, коли нашого Господа Ісуса Христа арештовували у Гетсиманському саду, то Петро вихопив меча і вдарив одного із солдатів. І Господь скартав його, між іншим, такими словами. Чи гадаєш, що я не міг би попросити Отця мого, і він зараз же не дав би мені більш як дванадцять легіонів ангелів? Матвія, двадцять сьомий розділ, вірш п'ятдесят третій. Оскільки ангели є духами, то будь-яке їхнє представлення завжди буде антропоморфізмом, тобто приписуванням людських рис духовним істотам, духовним єствам. Однак, якщо вже їх зображувати, ну то принаймні так, як їх словесно описує Писання, так, щоб не спотворювати оцього біблійного образу ангела.
А Боже Слово порівнює їх радше до воїнів, а не до діток кругленьких. Ангели становлять армію Бога, а не дитячий садочок Бога. Вони є носіями слави Божої, Божої, імені Божого, і настільки ідентифікують себе з виконанням волі Божої, що святий Григорій Папа Римський в своїй проповіді повчає, що ангел – це так насправді не ім'я, це місія, це завдання. А ми знаємо, що, власне, ім'я відображає ідентичність певну, так? І ангели, вони настільки зідентифікували себе з тим, щоб виконувати волю Божу, що це є і, це і є їхня місія, це і є їхня тотожність. Це потужні духовні істоти, яких Бог дав на служіння тим, хто має успадкувати спасіння, говорить послання до євреїв. А хто це має успадкувати спасіння? Хто це такий? Здається, що це мова про нас з вами. В книзі Ісуса Навина читаємо про явлення ангела. Перед здобуттям Єрихону, здається, в п'ятому розділі, читаємо наступний текст. Як же Ісус був під Єрихоном, звів він очі, аж бачить, стоїть перед ним якийсь чоловік з обнаженим мечем в руці, або з голим мечем в руці. Підійшов до нього Ісус та й питає: чи ти наш, чи з ворогів наших? А той відказав: ні, я начальник Господнього війська, прийшов я тепер. І впав Ісус лицем до землі, поклонився та й каже до нього: що велить мій владика слузі своєму? Начальник Господнього війська і каже до Ісуса: скинь з ніг твоє взуття, бо місце, де стоїш, святе. І Ісус вчинив так. Звернімо увагу, в якій постаті являється ангел. Це є чоловік з мечем. І цей ангел-воїн так велично виглядає, його слово є сповнене влади і сили, що Ісус Навин впав обличчям до землі. Чи ви уявляєте, щоб Ісус Навин впав до землі, якщо би до нього прилетів якийсь такий пухкенький ангелочок, якого ми звикли бачити на бароковому, бароковому вівтарі? Ісус Навин, тут треба додати, він був <laughs> відважним воїном. Має за собою багато битв, бачив багато крові, смертей, наприклад, був очільником битви з амалекітами, але впав до лілиць перед ангелом. Поява ангела, дорогі мої, в Святому Писанні, це подія, яку не всі, не всі пережили, не всі вижили під час таких відвідин. До прикладу, два ангели навідуються в Содом і Гомору, і ці міста вже не вижили.
Єврейська традиція говорить, що одним із тих двох ангелів був Габріель, Гавриїл. Коли ми уявляємо Гавриїла, і теж бачимо це в християнському мистецтві, то найчастіше він виглядає як такий пристойний юнак з лілеєю в руках, по лицарському стає на праве коліно і дарує лілею Богородиці Діві Марії. Натомість стародавні семіти, коли балакали про Гавриїла, то, <laughs> скоріш за все, уявляли екстермінатора з потужним вогнеметом, який спопелив два міста. В другій книзі царів, в дев'ятнадцятому розділі, читаємо, як один ангел навідався в табір асирійського війська. І що там відбулося? Тієї ж самої ночі вийшов ангел Господній і побив у асирійському таборі сто вісімдесят п'ять тисяч. І як повставали рано вранці, аж ось усі ті лежать трупом мертві. Зараз не буду вдаватися в екзегезу і пояснювати, що це могло бути, бо Святе Писання, історичні книги, вони дають нам не такий хронологічний перелік фактів, і сухий перелік фактів, тільки богословське тлумачення цих фактів. Ну, відповідно, не знаю, це могла бути якась хвороба, зараза, не знаю, можливо, <laughs> якийсь катаклізм, можливо, не знаю, що це могло бути. Але Боже Слово виразно показує ангелів як могутніх воїнів. Один ангел вигубив сто вісімдесят п'ять тисяч асирійського війська. Ну то що буде, якщо їх буде, наприклад, два ангела? Або легіон? Уявляю собі, як цей ангел іде виконувати своє завдання, а його колега запитує: ти куди? Ну, тут, до асирійського табору збираюся. Може, допомогти тобі? Е, справлюся, <laughs> справлюся сам. Готуйся ти до, там, до іншого якогось завдання. Даниїл, пророк Даниїл, той самий відважний Даниїл, який побував в ямі з левами, який чинив опір теж Навуходоносорові, не поклонявся ідолам, коли мав видіння Гавриїла, коли ангел Гавриїл до нього навідався, то той був хворим недужим декілька днів. Послухайте, як описано це в книзі Даниїла. Як же він говорив, тобто Гавриїл говорив до мене, лежав я непритомний, обличчям до землі. Але він доторкнувся до мене і поставив мене на рівні ноги. Далі Гавриїл пояснює видіння, пропущу, пропущу цей текст. І наприкінці знову читаємо про реакцію Даниїла. І я, Даниїл, був виснажений і лежав недужий кілька день. Гавриїл приходить до Даниїла, а того зі страху ноги не тримають. Треба його трошки підкріпити, <laughs> підтримати, щоб він витримав то видіння. Гавриїл мусить додати йому сил, щоб Даниїл витримав його візит.
Ну і навіть після того, як ем, Гавриїл вже його залишив, то той декілька днів відходив. Коли той самий Гавриїл приходить до Захарії, це вже маємо Євангеліє від Луки, Новий Завіт, то читаємо так. Тоді з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертовника. Захарія, побачивши його, стривожився, і страх напав на нього. Страх напав на нього. Чому так відбувається? Чому Захарія, Даниїл, Ісус Навин, які були, ну, праведними людьми, але їм важко витримати присутність ангела? Ну, дуже просто, тому що які би, якими, якими праведними вони б не були, то все ж таки вони були грішними. Натомість ангел є носієм святості Божої, слави Божої, чистоти. І тому важко є людині дотикають, дотикатися до цієї святості Божої. Якби. Тому, <laughs> тому вважаю особисто, що коли людина, ну не тільки особисто, але теж церква цьому навчає, католицька, що людина може стати перед святим Богом тільки святою, коли вона буде очищеною. Принагідно раджу вам подивитися відео на тему чистилища і біблійних основ цієї догми. І тепер увага! Лише Діва Марія витримала подібні відвідини. Написано, що вона стривожилася, але не на появу ангела чи на прихід ангела, лише на слово, почувши ці слова, вона стривожилася. Що могло би значити це слово, яке він сказав? Ну і якщо Даниїл лежав недужим після приходу Гавриїла, то про Марію написано, що відразу після благовіщення тими днями Марія, зібравшися, пустилася швидко в дорогу в юдську околицю в місто Юде. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Думаю, що це є такий текст, який ще раз підкреслює, що Пресвята Богородиця була непорочною, святою. Думаю, що Гавриїл декілька днів відходив, бо був вражений оцією святістю, кехарітомене, сповнена благодаті. Принагідно відсилаю вас до відео на тему непорочного зачаття Діви Марії. Думаю, що Гавриїл був вражений цією любов'ю Божою, якою він сповнив Діву Марію, цією тайною втілення Сина Божого, ну і святістю Марії. Отже, ангели становлять Господнє військо, яке покликане служити Божому народу, служити церкві в битва, в битві із силами зла. Тому, дорогі мої, не можна інфантилізувати цих духовних істот. Звісно, що коли ми розповідаємо дітям про ангелів, то можна там вживати якоїсь такої дитячої мови. Але коли ми зростаємо у вірі, то теж важливо, щоб ми, маючи там, не знаю, сорок років, так умовно <laughs> скажу, ну, щоб ми не уявляли якихось там ангелочків, ангелючечків якихось. Є ангел, воїн Божий.
який покликаний служити церкві, служити кожному з нас в битві із силами зла. Вже в Старому Завіті місія ангела, як такого покровителя, патрона Божого народу, представлена такою, що він має привести до мети народ ізраїльський, привести до землі обіцяної. В книзі «Вихід» в двадцять третьому розділі читаємо так. «Ось я посилаю ангела мого перед тобою, щоби стеріг тебе в дорозі і привів тебе до того місця, що я приготував. Шануй його і голосу його слухай. Не бунтуйся проти нього, бо він не стерпить ваших переступів, бо в ньому моє ім'я. Як слухатимешся його голосу і робитимеш усе, що я велю, я ворогуватиму з ворогами твоїми і гнобитиму гнобителів твоїх, бо мій ангел ітиме перед тобою і приведе тебе до Аморія і Хетита, Перезія, Ханаанія, Хівія і Євусія, і я винищу їх». Нашою метою є Боже Царство, є спасіння в Христі Ісусі. Тому, так як я вже згадував, в посланні до євреїв ми читаємо, що ангели – це служебні духи, що їх посилають до послуг тим, які мають успадкувати спасіння. Розумієте? І тому дуже важливо, щоб ми мали біблійне уявлення про ангелів, біблійне розуміння ангелів. Тому відразу це буде змінювати наші відносини з Богом і наш, нашу духовну боротьбу. Бо зовсім інакше я буду, зовсім інша свідомість і зовсім інші дії, коли я розумію, що маю якихось маленьких пухкеньких ангелочків, які якби, ну, ніби охороняють, але так невідомо, що, що роблять. І коли я розумію, що це є воїнець, що це потужні духовні істоти, які Богом послані, щоб мені допомагати. Думаю, що наведені біблійні приклади змотивують нас закликати ангелів на допомогу. В ситуації, в якій опинилася церква, опинилися християни, католики в світі, а зокрема в Україні, опіка ангелів, архангелів як ніколи не є актуальною, а молитва до них дуже і дуже бажаною. Тому, як знак часу, сприймаю той факт, що єпископи Римсько-католицької церкви в Україні оголосили найближчий рік роком святого Михаїла Архангела. Хто ж нам допоможе в такій ситуації, як не той, хто веде війну з дияволом і його ангелами? В книзі Откровення, послухайте, що написано. І настала війна на небі. Михаїл і ангели його воювали проти дракона, і дракон воював, та й ангели його, та не перемогли, ані місця не знайшлося їхню їм більше на небі. І повержено дракона великого змія стародавнього, званого дияволом і сатаною, що зводить вселенну, повержено на землю, і ангели його з ним повержені. І я почув голос могутній, що говорив на небі: нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, бо повержено обвинувача братів наших, який обмовляв їх перед Богом нашим день і ніч.
На закінчення цього відео, цієї катехези, помолімося до святого Михаїла Архангела, покровителя України і покровителя міста Києва. Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди, сотворені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоби він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє життя і всю вічність звіщали гасло: Хто ж як Бог? Мікаель. Амінь. Дякую, дорогі друзі, що були зі мною. Дякую вам за увагу, за спільну молитву. Дякую також вам за пожертви, які я отримую і які використовую на закупівлю спорядження для наших воїнів. Якщо хтось бажає долучитися, то в описі до цього відео є така можливість. Бувайте здорові!